Вітаю! Сьогодні у нас на ремонті м'ясорубочка Bosch з такою несправністю, що у неї випав тут ущільнюваче кільце випало і воно розірвалося. Також тут навіть можна заглянути, видно, що тріснула шестерня, ну і за слів клієнта не крутить м'ясо, якийсь посторонній звук. Зрозуміло, що проблема з редуктором. Вмикати її лишній раз уже не будемо, щоб не доламувати там решту шестерней. Можливо, все обійшлося одною, але побачимо, коли розберемо. Будемо розбирати і дивитися. Загалом техніка Bosch, вона славиться своєю якістю, але як і будь-яку, можна зламати. Особливо, якщо використовувати не за призначенням, не за інструкцією. Зараз будемо розбирати, дивитися, що з нею сталося. Так, бачимо саму м'ясорубочку всередині, як вона виглядає. І нам треба дістатися до редуктора. Для цього треба відключити кнопку. Навіть можна і виняти. Вона сюди зовні витягується. Так, кнопочку дістали. І будемо виймати всю серединку. Отак вона виїжджає. Так, і зараз розбираємо сам редуктор і дивимося, що там з ним всередині. Ця пружинка випала, вона фіксує тубус. Важливо її не загубити. Розбираємо редуктор. Ось де він весь, весь виймається. Так, бачимо шестерні редуктора. Перша, та, яка тріснула в нас. Це було видно зсередини. Ось вона потріскалась. Вона під заміну. Ущільнювальне кільце ставиться тут. Воно вже порвалось, випало, це ми знаємо. Дивимося решту шестерней. Їх у нас ще дві. Так, перша ціла, друга. Особливо треба дивитися ту, що контактувала з тією, що зламалась. Але вона ціла. Обов'язково прибираємо рештки пластика, який лишився всередині, для того, щоб не пошкодити шестерню, яку ми поставимо зараз. Тут все витираємо, перевіряємо, витираємо. Тепер беремо оригінальну шестерню, змащуємо її солідолом. Ущільнювальне кільце я вже не натягнув, нове ціле, і змащуємо її ще. Це важливо для редуктора, щоб він був змазаний солідольчиком. Ставимо її сюди. Можна покрутити, перевірити, що все крутиться. Все крутиться, спрацьовує. І ставимо її назад у м'ясорубку.
Так, поставили, зараз витираємо руки після солідола, закручуємо і збираємо назад м'ясорубку. Так, збираємо м'ясорубочку, закручуємо гвинти, які тримають редуктор, і ставимо назад всю нашу конструкцію. Можна було тут повністю її розібрати, у даному випадку це не обов'язково. Зазвичай тут я розбираю, коли міняю плату, а в даному випадку можна і так обійтись. І тепер її обережненько назад, щоб вона стала в свої посадочні місця, щоб цими частинками вона стала у потрібні для неї отвори. Там два отвори. І не забуваємо про пружинку, про яку я говорив, щоб її поставити на її місце. Бо завдяки їй буде натискатись кнопочка, яка фіксує тубус. Так, це сюди. Тут все стало на свої місця. Воно все має фіксуватись правильно. Якщо все зібрати правильно, воно все гарно зафіксується. Кнопочка нажимається. Отже, все вірно. І далі продовжуємо збирати. Так, поставили передню кришку, вона зафіксувалася. Перевіряємо, чи натискається, це важливо. І зараз можна навіть не закручувати гвинти, які тримають корпус. Можна включити, перевірити її, чи вона працює. Реверс. Все працює, можна збирати її до кінця. Докручуємо. Тепер обов'язково витираємо м'ясорубку від наших слідів, які могли залишитися під час ремонту, щоб не було нічого, що може вказувати на те, що до неї торкалися руками.
Оскільки, особливо якщо пальці в солідолі, то важливо відразу її протерти. Ну, або слідкувати, щоб руки були чисті. Так. І перевіряємо фінальний раз перед видачею. Все працює. З приводу ремонту м'ясорубок і будь-якої кухонної техніки можна звертатися до нас. Номери будуть вказані зараз на відео. Ми знаходимося в місті Києві, виконуємо ремонти як на місці, так ви можете прислати новою поштою. Це все можна обговорити в Viber, Telegram і так далі. Всього вам найкраще, нехай ваша техніка не ламається, а якщо і ламається, то це все можна вирішити, все можна відремонтувати. Ну або майже все. Гарного дня, до нових зустрічей!